Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео ми з вами будемо годувати а, наших рибок. Так, як ви знаєте, в мене тепер не три, не три рибки, а чотирнадцять, тому а корма прийдеться побільше насипати, мені їм не жалко корма не грама. Так, давайте зараз поки що покажу, де ці рибки обітають. Ну, вони люблять спрятатися тут, вони можуть бути, от. Вони в сундучки можуть бути, от. Зараз я вам все покажу. Так. Бачите, вони повинні десь тут бути. А вот, вот, вот вони. Вот даніо, кстати, це дуже активні рибки, вони набагато активніші, ніж золоті. Ну просто подивіться, якого розміру вони, а якого золоті. Ну вони такі гарні. От-от. Даніо, ви де сховалися? А ще вони ось тут можуть бути, я думаю. Вот, у них тут дуже гарний акваріум, друзі, але я рекомендую, якщо ви заводите собі рибок, то купляти акваріум мінімум на п'ятдесят літрів, краще на сто, якщо є така можливість.
Я трохи ще покинути.
Бачите, друзі, ось так тут рибки плавають. Зараз ще вам покажу, де ці дань. О, даніо вони можуть ще ось тут а, сидіти під замком, але якщо ми його уберемо, ми можемо спугнути їх. Бачите, які красиві рибки. Дуже красиві рибки, вони красиві та недорогі, тому я думаю, да, таких рибок самі зможе кожен, кожен дозволити, але головне, щоб був ось такий акваріум хоча б. Далі фільтр, грілка і ще їм потрібен компресор краще, тому що якщо, якщо вдруг при якомусь відключенні світла відключать світло, у вас немає розетки робочої, то а є тільки павербанк, ви зможете запитати павербанком усі компресор. Оцей компресор можна купити навіть в Мастерзоо, я думаю, що в будь-якому місті. Бачите, ось так тут всі рибки плавають. Так, це золоті, а даніо вони десь сховалися сто відсотків. Ой. Так, зараз подивимося, куди ж даніо могли сховатися. Рибки, рибки. Рибки веде. Так, одну рибку я бачу. Так. Анна, в принципі, зрозумів, десь шість рибок може отут сидіти, пару тут можуть сидіти, от. Бачите, ось такий в нас акваріум, друзі, менше, чим на тридцять два літри не можна купляти, просто їм буде дуже мало місця, ви зможете поселити не од... не чотирнадцять риба, рибок, а максимум десять. А, тому, друзі, рекомендую взагалі брати акваріум на сто або на сто десять літрів. Ну, рибки, вони, якщо ви великі берете, то цього акваріуму їм просто не вистачить. От, зараз подивимось ще на рибок і будемо їх годувати. Даніо веде. Так, ладно, давайте вже годувати. Ось так відкриваємо цю баночку, друзі. У нас раніше були неони, але знаєте, чому в нас їх немає? Тому що в нас там ми в книжці прочитали, що є якась неонова хвороба, і вони, якщо її заразилися, то вони зразу помирають, і це з-за неї. Так, зараз я їх погодую трішки пластівців.
Насиплю. Так, ось скільки я їм пластівців насипав, я думаю, їм вистачить. Рибки, давайте кушайте. Ось так, тут дуже в них в акваріумі доволі так красиво. Знали, що а даніо зараз можуть на поверхню виплисти, щоб поїсти. От, тому, друзі, я хотів вам сказати, можете написати, е, які б ви дали ім'я цим рибкам даніо. Ну, даніо це доволі такий красивий вид. Ми ще думали тернеці купити, але нам сказали, що тернеці просто можуть поїсти даніо. То, то, тому тернеці не беремо, але після війни, коли в нас буде віддільний акваріум, ми багато видів рибок заведемо. От, там буде ну, віддільна ячейка для черепах, для Майї, для майора. Знаєте, що в нас має майор просто кусається. От ось так ці рибки тут плавають. Тому, друзі, всім а, дякую, хто переглядав це відео. Їх тут три вже плаває. Я ж говорю, що вони на корм пливуть. О, тут їх вже багато плаває. О, ось, ось вони виплили десь. О, бачите, ось вони вже виплили. Давайте, а, друзі, скоріше. А, так, подивимось на них. Так, ось вони, вони всі поки що не випливають, ну, я точно знаю, вони іноді стайка і люблять брати, тому, тому, ой, люблять плавати, тому а, треба брати мінімум десять рибок, але краще взяти дванадцять або одинадцять, тому, тому що якщо одна якось помре, то їх хоча б не буде так мало.
О, вон червона. Вон червона рибка, бачите, от. А жовта. От, вона, кстати, доволі схожа на золоту, тільки в золотої більш насичений окрас. От ось так вони тут плавають, бачите, друзі. Тому бажаю всім гарного перегляду, перегляду, всім до побачення, всім гарного дня.